На Бортницькій станції аерації продовжуються активні підготовчі роботи до будівництва нового очисного комплексу. Наразі вивозять старий мул з так званих піонерських полів. Цю частину роботи завершать у цьому році. Разом з депутатами Київради на станцію їздила наша знімальна група.
Вишгород, Ірпінь, Вишневе і ще з десяток невеликих селищ та всі райони Києва. Бортницька станція аерації обслуговує більшу частину столичного регіону. Від такого навантаження та зношеності обладнання очисна споруда виконує лише одну функцію.
Сегодня из трех основных функционалов: очистка сточной воды, э, переработка и нейтрализация илов и нейтрализация вредных выбросов в атмосферу решает только одну задачу, и то не до конца. Это очистку самой сточной воды.
Значна частина території зайнята так званими аеротенками. Це біологічні очищувачі, втім тільки чотири з них працюють за сучасними технологіями.
Вот это несколько аэротенков, которые реализованы по датской схеме. И фактически вот именно эти четыре аэротенка позволяют нам сегодня всем сооружениям в общем выдерживать нормы по качеству очистки самой сточной воды.
Ще одна європейська установка – це сміттєвиловлювач. Він затримує відходи, які потім вивозять на завод «Енергія» для спалювання. За допомогою японського агентства міжнародного співробітництва «Джайка» за шість років сучасною має стати вся станція. Наразі у розпалі підготовчі роботи на п'ятому пусковому комплексі. Їх виконує українська сторона.
На этой территории будет э, построена новый первый блок. Также две основных э, линии, которых сегодня в технологической цепочке станции нет. Это линия по обезвоживанию и линия по термоутилизации илов.
Реконструкція передбачає встановлення дезодоруючого обладнання, аби прибрати неприємні запахи. Крім цього, на території Б С А зведуть мулоспалювальний завод. Це ліквідує загрозу екологічної катастрофи. Третина майбутнього обладнання японського виробництва.
Ми використовуємо японське обладнання, щоб ваша станція аерації відповідала усім міжнародним стандартам. Цей проект дуже важливий і для Японії, і для України. Це буде поштовхом до покращення екологічної ситуації у Києві.
Мулоспалювальний завод вироблятиме енергію, яку використовуватимуть для освітлення і опалення станцій аерації. Це дозволить суттєво скоротити витрати на енергоресурси. До того ж, площа основного виробництва зменшиться на тридцять гектарів. Проект реконструкції коштує майже мільярд доларів. Богдан Буряненко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».